Вітаю, любі друзі, на моєму освітньому каналі Tamara Nykonenko. Мій перший ефір – це наше з вами знайомство. Я практикуючий вчитель іноземних мов англійської та польської, який прагне розвитку та самовдосконалення, постійно у пошуку нових ідей і прийомів навчання. Відпустка – це не привід для вчителя зупинятися. Реально крута подія трапилась в моєму житті і спонукала мене подивитися на себе з іншого боку та розпочати живі знайомства з вами. Хочу поділитися враженнями від минувшого тижня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи виникає у вас дискомфорт при роботі з камерою? Чи хотіли б ви подолати цей страх? Особисто я почуваюся невпевнено. Я панікую, тому зараз я працюю над собою. Звичайно, були сумніви, як почати, проте однодумці мотивували мене. Ви запитаєте, чи насправді говорити легко? Звичайно, ні. Паніка і страх, який пронизує до кісток, а далі полегшення після виконаного вдало домашнього завдання. Це був непростий тиждень. Я тут, бо моєму тренеру вдалося мене мотивувати. І я тут, бо я хочу мотивувати свого глядача, переборювати труднощі і ні в якому разі не зупинятися на досягнутому. Я справді хвилююся. Підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайки і напишіть в коментарях, як ви боретесь зі своїми страхами. Обіцяю, відтепер наші зустрічі будуть відбуватися частіше. Напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви теж навчитися вільно володіти аудиторією та сміливо говорити на камеру. Сподіваюся, що наша розмова матиме продовження.
Я хочу подякувати тим, хто підтримав мене сьогодні. Панно Інно, щиро дякую, що ви зайшли на мій ефір. До нових зустрічей, друзі! Па-па!